Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Напередодні перемовин із українським президентом Володимиром Зеленським у Білому домі президент Сполучених Штатів Джозеф Байден розпорядився, щоб всі гроші, які були виділені Конгресом на допомогу Україні і продовжують залишатися у розпорядженні адміністрації очільника американської держави, були відправлені Україні ще до закінчення терміну президентських повноважень Джозефа Байдена. Також стало відомо, що найближчі місяці Україна отримає майже вісім мільярдів доларів військової допомоги. Україна отримає авіабомби великої дальності, додаткову батарею зенітно-ракетного комплексу «Патріот» і ракети для цієї батареї, що є дуже важливим з точки зору планів російського президента Володимира Путіна по подальшому зруйнуванню української енергетичної системи, української інфраструктури. Сполучені Штати нададуть Україні підтримку, необхідну їй для перемоги у цій війні, підкреслив Байден у спеціальній заяві. В цій заяві також говориться, що на рівні керівників держав, що підтримують Україну у її війні з Російською Федерацією, відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн». І ця зустріч відбудеться вже у жовтні і стане останнім таким заходом за участю Джозефа Байдена. Варто нагадати, що раніше з'являлося повідомлення про те, що президент Сполучених Штатів проведе у Німеччині спільну зустріч із федеральним канцлером цієї країни Олафом Шольцем, президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Ця зустріч очільників чотирьох провідних з точки зору допомоги Україні у її війні з Російською Федерацією держав якраз і мала бути присвячена консолідації їхніх зусиль по допомозі Україні у її протистоянні з Російською Федерацією Володимира Путіна. І тепер стає очевидним, що формат міжнародної зустрічі, який буде обговорювати питання подальшої допомоги Україні, буде набагато більш широким, ніж побачення цих чотирьох лідерів. Можна навіть порівняти його із форумом миру, який нещодавно відбувся у Швейцарських горах. Там також було досить серйозне представництво на рівні очільників держав і урядів. Однак від швейцарського саміту, який збирався за ініціативи українського президента Володимира Зеленського, цей саміт, який буде збирати президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, буде відрізнятися одним суттєвим моментом – конкретністю. Адже форум миру у Швейцарії закінчився тим, що більшість держав-учасниць погодилися з тими пунктами формули, які ніяк не торкалися реальних можливостей припинення війни України з Росією так, щоб відновити державний суверенітет і територіальну цілісність України. Швидше йшлося про загальну міжнародну підтримку українських зусиль. А от зустріч, яку проведе Джозеф Байден у форматі «Рамштайн», має завершитися конкретними зобов'язаннями країн, які беруть участь у цьому форматі, щодо воєнної і економічної допомоги Україні у подальші місяці і роки її протистояння з Російською Федерацією. І за великим рахунком ця важлива зустріч буде відповіддю Джозефа Байдена і на останні погрози з боку президента Російської Федерації Володимира Путіна, який вдався до повідомлення про перегляд ядерної доктрини Російської Федерації так, щоб спростити можливість початку ядерної війни з Росії з її ворогами у цивілізованому світі, і на відомі ескапади кандидата на посаду президента Сполучених Штатів, колишнього очільника цієї держави Дональда Трампа, який днями договорився до того, що краще навіть погана угода із Володимиром Путіним, ніж відсутність будь-якої угоди. Таким чином, Дональд Трамп вже без якогось маскування виголосив на весь світ ідеологію трампістів, яка полягає у готовності капітуляції перед агресивними зусиллями російського президента Володимира Путіна, який завжди викликав щире захоплення у Дональда Трампа та багатьох його прихильників, що приватизували колись могутньо своїми цінностями республіканську партію Сполучених Штатів. Втім, це не означає, що серед республіканців вже не залишилося людей, які дотримуються здорового глузду і усвідомлюють собі, у яке глибоке провалля курс Дональда Трампа може завести Сполучені Штати і весь цивілізований світ. Побачимо, як відбуватиметься зустріч Володимира Зеленського із конгресменами, адже вона також запланована на цей четвер. Щоправда, найближчий соратник Трампа у Палаті представників, спікер цієї палати Майк Джонсон, який зобов'язаний Трампу своїм знаходженням у кріслі очільника цієї палати американського конгресу, ухилився від зустрічі із Зеленським, бо сказав, що у нього є інші справи, а також надіслав на адресу українського президента провокаційний лист, в якому у гірших традиціях радянської, а не американської політики почав вимагати від президента суверенної держави відставки очільника дипломатичного представництва України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової, нібито за сприяння передвиборчій кампанії кандидатки на посаду президента Сполучених Штатів від Демократичної партії Камали Харріс. Звичайно, що після цього ганебного листа, який демонструє повну залежність Майка Джонсона від політичних примх Дональда Трампа, а також забаганок найближчого оточення колишнього американського президента, готового до капітуляції перед злом, Майку Джонсону не залишалося нічого іншого, як залишити Вашингтон в день перебування там українського президента, бо, очевидно, людині із релігійними нахилами, а саме так атестує себе Майк Джонсон, просто буде соромно дивитися в очі Володимиру Зеленському після тих явно не євангельських вчинків, якими Майк Джонсон демонструє свою поведінку у останні години і дні перебування американського президента у Сполучених Штатах і перебування українського президента у Вашингтоні у, з візитом на сесії Генеральної асамблеї ООН, а також для перемовин з Джозефом Байденом і іншими американськими політиками. Варто нагадати, що український президент збирався продемонструвати свої пропозиції щодо завершення війни Росії з Україною як чинному президенту Джозефу Байдену та віце-президентці Камалі Гарріс, яка є претенденткою на посаду очільника американської держави від Демократичної партії, так і кандидату від республіканської партії на цю ж посаду Дональду Трампу. Однак Дональд Трамп ухилився від цієї зустрічі, а замість того виступає із брутальною критикою як на адресу Володимира Зеленського, так і на адресу української держави. І тепер, звичайно ж, те, як буде реагувати на цю безглузду поведінку Дональда Трампа та його найближчого оточення, яке вже зажило собі недоброї слави і провокаційними статтями, і гаслами, і листами, які зараз друкують один за одним республіканські конгресмени, намагаючись сподобатися своєму покровителю, залежить від Джозефа Байдена, як будуть надалі просуватися справи і що реально Україна зможе отримати від Сполучених Штатів у ці останні місяці перебування президента Сполучених Штатів Байдена на своїй посаді. Тоді, коли маскування прихильників готовності домовитися з Володимиром Путіним на умовах російського диктатора вже закінчилося, і ми точно розуміємо, які в принципі є політичні плани Трампа і тих, хто оточує колишнього американського президента, сподіваючись на його близький реванш на виборах президента Сполучених Штатів п'ятого листопада. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Донателло, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!